Воістину народних артистів України Ольги Сум... Дорогі друзі, дозвольте за поданням народних артистів України Ольги Віславни Сумської, Бенюка, Хвостікоєва, а також Героя України, льотчика, космонавта Олександра Васильовича, нагородити волонтера відомого Катерину Олексіївну Кропивну, нашу чудову співачку, орденом волонтерським, найвищим волонтерським орденом «Волонтер з великим серцем». Браво, Катюша! Браво, Катя Кропива! Ось орден, ось посвідчення до нього, носіть з честю. Ви найкраща!
Треба одягати, одягайте на співачку орден.
Я, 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 це, це несподівано, я дуже вам вдячна, Боже, у вас таке велике серце. І взагалі всі люди, хто сьогодні зібрався тут, неймовірні, неймовірні люди, неймовірні ми всі, що ми робимо всі одну справу. Мені, чесно кажучи, мені це ну якось, е, ну, ну я, я, я приголомшена просто.
Дуже дякую. Я розчулений і приголомшений теж. Спасибі, Катюша, за вашу велику роботу.
Дякую, дякую вам.